У мальовничому селі Скорики Підволочиського району на Тернопільщині можна побачити пам'ятку архітектури національного значення – дерев'яну церкву Івана Богослова. Згідно з легендами, саме у цьому храмі перед походом на Збараж сповідалися і причащалися козаки Богдана Хмельницького разом із гетьманом. Церква Івана Богослова у Скориках є однією із чотирьох на Тернопільщині, де досі збереглася гонтова покрівля. Вражає у храмі різьблений іконостас. Його, згідно з переказами, подарував Богдан Хмельницький. Іконостас везли волами з Києва саме у церкву Івана Богослова. Славиться дерев'яний храм у Скориках кількома цінними з мистецького погляду іконами. Святині виконані у національних українських традиціях. Люди з великою побожністю приступають до образу Богоматері, яка тримає на руках маленького Ісусика, зображеного у вишиванці. Колись в храмі у Скориках зберігалася ікона «Страшний суд» з широко розкритою пащею Люцифера, куди художник вправним пензлем відправляв грішників та ворогів народу. У 90-х роках церкву Івана Богослова реставрували, відновили у храмі також іконостас. Одночасно з реставрацією храму відновили і дзвіницю, що є одночасно і брамою при вході на подвір'я. Дерев'яна церква Івана Богослова у Скориках включена до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО. Це місце, де впродовж століть лунає молитва про Боже благословіння і опіку Пресвятої Богородиці.